Це зброя, від якої не сховаєшся. Його можна охарактеризувати як гібрид дрона та бомби. І вона по праву може називатися передовою зброєю двадцять першого століття. Як ви вже, я думаю, зрозуміли, мова про баражуючі боєприпаси, або як ще їх називають, дрони-камікадзе. Раніше ми вже говорили про іранські шахеди, але сьогодні ми обговоримо дещо цікавіше та точніше – про новітні американські дрони-камікадзе Switchblade. Я думаю, що навіть говорити не варто, наскільки вони якісніші за шахедів. Всім привіт! З вами Єва Ніколашвілі, а це Свято Джавеліна. Ми починаємо. Switchblade – це тактичний ударний безпілотний літальний апарат з інтегрованою бойовою частиною. Розробила його американська компанія на замовлення командування спеціальних операцій повітряних сил США. А його завдання – дістатися до цілі та знищити. Навіщо США потрібен був дрон «Камікадзе»? Справа в тому, що під час війни в Афганістані американські війська стикнулися із проблемою. Таліби постійно робили засідки у складних географічних умовах. Авіаційна підтримка американців потребувала часу, а ще це насправді дуже дорого. І, важливо, може нести із собою побічні втрати серед мирного населення. Американські війська розташовані поза зоною досяжності артилерійської підтримки, вони дійсно могли використовувати щось інше, це, наприклад, джавеліни. Але це також дорого, до того ж не підходить для знищення деяких цілей, наприклад, прихованих за стіною. Армія США використовувала безпілотники, але всі вони розвідувальні. Тому Switchblade – це було ідеальне вирішення проблеми. Він поєднує у собі безліч можливостей і може бути як розвідником, так і смертельною зброєю. За його допомогою звичайний піхотний підрозділ зміг здійснювати тактичну розвідку. А в разі необхідності невеликий безпілотник міг швидко знайти та знищити противника. Вперше цей баражуючий боєприпас представили у дві тисячі одинадцятому році. Його версія називалася Switchblade триста. Наприкінці дві тисячі дванадцятого року американським солдатам в Афганістані було поставлено сімдесят п'ять дронів камікадзе. До січня дві тисячі тринадцятого року було здійснено кілька успішних застосувань. Хоча військові зазвичай не розголошують деталі, командири повідомили, що воно було дуже ефективне.
Наприкінці вісімнадцятого року американська компанія почала роботу над модифікацією дрона. Його представили у жовтні дві тисячі двадцятого року, а отримав він назву Switchblade шістсот. Перед тим, як дізнатися, чим відрізняється Switchblade триста від Switchblade шістсот, підпишіться на наш канал, лайкайте та коментуйте. А ще, якщо бажаєте нас підтримати, це можна зробити на картку Моно, вона буде в описі. Так от, щодо різниці. Версія Switchblade триста застосовується для знищення легкої бронетехніки та живої сили ворога. Важить такий дрон всього два з половиною кілограми, а довжина його шістсот десять міліметрів. Його з легкістю можна покласти в рюкзак і піти на завдання. У легкій версії цей дрон-камікадзе може долати відстані до десяти кілометрів, а перебувати у повітрі десять-п'ятнадцять хвилин. Дрон-безпілотник може бути вже завчасно запрограмований на знищення об'єктів. При цьому ними можна керувати навколо цілей, поки не настане слушний момент для удару, або ж дрон може знищувати цілі у прямому ефірі. За потреби оператор також може перенацілити дрон на інший об'єкт, скасувавши попередню атаку. І це дуже важливо, до того ж вже врятувало життя багатьом цивільним особам, яких помилково ідентифікували як супротивника. На додачу до спроможності знищувати наземні цілі, Switchblade може націлюватися і знищувати також і ворожі безпілотники. У Switchblade триста електричний двигун, а ще невеликі розміри та безшумний політ. Все це надзвичайно ускладнює його виявлення або спробу перехопити, що дозволяє йому наблизитись до цілі зі швидкістю до ста шістдесяти кілометрів на годину у момент удару. Switchblade шістсот – це вже більш важкий та великий брат. Його вага двадцять три кілограма, і він здатен знищувати важку бронетехніку, зокрема і танки. А ще в нього є така функція, як атака зверху, як у Джавеліна. Розрахований він на політ на відстань до сорока кілометрів, час перебування у повітрі сорок хвилин. Дрон також може баражувати у повітрі, тобто чекати. Максимальна швидкість атаки сто вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Switchblade шістсот, як і його молодший брат, може бути вже запрограмований на ціль або ж керуватися оператором вручну. Switchblade поєднує в собі багато переваг – це і легкість транспортування, і розвідувальні можливості, і здатність нести боєголовку на борту. Ще одна суттєва перевага – це ціна, вона доволі низька, всього шість тисяч доларів. Тож саме завдяки зручності і ціні вони вже здобули популярність серед військових. Зокрема і українських, хоча зе ес у і не особливо розголошує результати використання дронів камікадзе, в руках армійців точно є обидві модифікації – і Switchblade триста, і Switchblade шістсот. І ці обидва дрони добряче допомагають українським збройним силам бити ворога на полі бою.